Шановні представники Бердянської громади, з метою увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, з метою гідного вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності в листопаді дві тисячі тринадцятого, лютому дві тисячі чотирнадцятого років, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободу людини, європейське майбутнє України, в Україні встановлено День Героїв Небесної Сотні, який відзначається щорічно двадцятого лютого.
Мітинг, присвячений вшануванню подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголошується відкритим.